Значить, на лікування таких самих пацієнтів у 2014 році потрачено майже 700 тисяч. Розрахункова потреба на 2015 рік, і вони відсюди не поїдуть. Значить, це буде близько мільйона 37. Взагалі у нас на перитоніальному діалізі 57, на гемодіалізі 99. Эта потреба, щоб розуміло, так, майже 160 чоловік, складає близько 40 мільйонів. Крім того, у нас 112 пацієнтів вимушених переселенців, хворих на цукровий діабет. Значить, це гроші державного бюджету, але вони в складі обласного бюджету, це субвенція відповідно йшла. Значить, враховуючи економічну ситуацію, то що, ну, виникло наприкінці 2014 року з ліками, значить, на наших пацієнтів не вистачило, а ще переселенців. А ми їх повинні забезпечувати. Тому ми в цьому році забезпечили по січень-лютий включно. Рішення сесії обласної ради про порядок відшкодування цукровий діабет ми розпочали не з 1 квітня, а майже, ну, близько з 15 лютого, тому ми розуміємо, що така ситуація, тим паче, що в аптеках не всі ліки є на сьогоднішній день, тому що є така процедура реєстрації ліків, реєстрації ціни на сайті МОЗ України. І многі фірми-постачальники просто відмовляються перереєструвати ціни на сайті МОЗ. Ну, как я говорил раніше, если доллар 8, то еще цена висит, она переведена в гривну, но из розрахунку доллар 8 или евро там 12. Поэтому аптека не може закупити ліки по тим цінам, які зареєстровані на сайті МОЗ, не може відпустити ліки по пільговим рецептам, пільговим категоріям населення по постанові 1303. Ну і виникає зараз проблема по, скажімо так, проведенню тендерних закупівель, тому що ті ж самі ціни, вони йдуть як за основу в тендерних пропозиціях. Ось така на сьогоднішній день ситуація.
І гарантувати ви час поставок не можете.
Піднялась Громадськість піднялася вже по всім регіонам. Ми чуть-чуть раніше, хто пізніше. Ми підключали народних депутатів. Ну, сьогодні Віктор Петрович там теж в Києві на круглому столі. Ну, начебто обіцяють найближчим часом призупинити дію цієї постанови 240.
Ви знаєте, я чому задаю це питання? Тому що я сам змушений з цим, як кажуть, стикнутися лоб в лоб. Саме по інсуліну щось потрібно робити, чи думку громадськості, чи виходити на сесії обласної ради, чи міської, щоб якось допомогли. Тому що люди, які сидять на інсуліні і приходиш з